Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. На зворотному шляху, коли до Землі лишилося менш ніж триста тисяч кілометрів і затримки в сеансі зв'язку стали непомітними, Ченсінь зателефонувала Аа і розповіла їй про зустріч із Вейдом. Зроби, як він сказав, і дай те, що він просить, не вагаючись, відповіла Аа. Ти. Ченсінь здивовано поглянула на зображення Аа в інформаційному вікні. Вона гадала, що її позиція стане найбільшою перешкодою. Він має рацію, тобі це не до снаги. Така спроба дійсно повністю зруйнує твою особистість. Але він, ця сволота, справжній демон, убивця, кар'єрист, політичний терорист і божевільний технократ, зможе це зробити. Він має достатньо хисту і сил для цього, тож нехай спробує. Якщо він так хоче стрибнути в це пекло, то відійди вбік і дай йому таку можливість. А як щодо тебе? Я ніколи не працюватиму з ним, це зрозуміло, відповіла Аа з посмішкою. Відтоді, як проголосили заборону розробки надшвидкісних кораблів, мені теж не стане духу продовжувати роботу над цим проєктом. Я заберу належну мені частку в компанії і займуся чимось, що мені до душі. І тобі раджу вчинити так само. За два дні у прозорій конференц-залі штаб-квартири Зоряного кільця Ченсінь знову зустрілася з Вейдом. Я готова дати все, що тобі потрібно, сказала Ченсінь. Тоді ти негайно ляжеш у гібернацію, без роздумів відповів Вейд. Бо твоя присутність може мати негативні наслідки для реалізації нашого задуму. Я так і планувала, кивнула Ченсінь. Ми розбудемо тебе в той день, коли досягнемо успіху, і він стане твоїм також. І якщо до того часу надшвидкісні кораблі все ще лишатимуться поза законом, то вся відповідальність ляже на нас. Якщо ж світ уже буде готовий до такого успіху, то вся слава дістанеться тобі. Але це станеться не раніше, ніж за півстоліття, чи навіть пізніше. Ти ще будеш молодою, а ми всі зістаримося. Але я маю одну умову. Озвучуй. Якщо твоя робота над проєктом бодай гіпотетично зможе зашкодити людству, ти маєш розбудити мене. За мною лишатиметься ухвалення остаточного рішення, і я матиму право повернути собі всі передані тобі повноваження. Я не пристану на це. Тоді забудь усе, про що ми говорили. Ченсінь, ти добре розумієш, чим ми займатимемося. Іноді нам доведеться... Не зважай. Далі ми підемо нарізно. Вейд поглянув на Ченсінь, і в його погляді з'явилося дещо дивне. Вагання, навіть безпорадність. Раніше подібні емоції в нього можна було помітити так само рідко, як і відкритий вогонь під водою. Мені потрібно обміркувати це, відповів він, відійшов до прозорої стіни і почав роздивлятися ліс дерев будівель. Тієї ночі, три століття тому, Ченсінь так само дивилася на його постать зі спини на тлі вогнів нічного Нью-Йорка, на площі біля будівлі ООН. Десь за дві хвилини Вейд обернувся і, не підходячи до Ченсінь, поглянув у її бік. Гаразд, я згоден.
Ченсінь пригадала, що тоді він сказав: ми відішлемо лише мозок, і ці слова згодом змінили хід історії. Я не матиму достатніх засобів, щоб контролювати виконання цієї обіцянки, тож мені доведеться повірити тобі на слово. Фірмова посмішка поповзла обличчям Вейда, немов тріщина кригою. Насправді ти чудово розумієш, що недотримання мною слова буде лише на краще для тебе. Але на твою біду я зроблю так, як обіцяв. Вейд підійшов до Ченсінь і спробував однією рукою обсмикнути свою шкірянку, але складок на ній лише побільшало. Він урочисто мовив. Обіцяю, якщо якимось чином наша розробка кораблів, здатних рухатися зі швидкістю світла, загрожуватиме виживанню роду людського, ми неодмінно виведемо тебе зі стану гібернації. Ти матимеш вирішальний голос і зможеш повернути всі повноваження. А, дізнавшись про зміст зустрічі з Вейдом, мовила. Тоді я також скористаюся гібернацією. Ми повинні бути готові стати до стерна, коли такий момент настане. То ти віриш, що він дотримається своєї обіцянки? Спитала Ченсінь. А поглянула на неї прямо, як це робив Вейд. Я справді схильна думати, що цей демон у людській подобі дотримає слова, але він слушно завважив, що для тебе це може виявитися не найсприятливішим варіантом розвитку подій. Ченсінь, ти мала змогу врятуватися, але не зробила цього. За десять днів Вейд був офіційно призначений президентом Зоряного кільця і перейняв важелі управління компанією. У той час Ченсінь і А саме лягали в гібернацію. Їхня свідомість поступово розмивалася від лютого холоду. Здавалося, що вони довго сплавлялися бурхливою рікою і нарешті виповзли на берег, геть знесилені. І от тепер, стоячи нерухомо на твердій землі, спостерігали, як велика вода продовжує свій плин, відносячи знайомі хвилі все далі. А доки вони не вийшли з річки часу, людська історія продовжувала свій невпинний біг. Частина четверта. Рік одинадцятий епохи сховищ. Бункерний світ. Номер тридцять сім тисяч вісімсот тринадцять. Період вашої гібернації добіг кінця. Ви перебували у сплячці шістдесят два роки, вісім місяців, двадцять один день і тринадцять годин. Ви маєте право ще скористатися гібернацією в майбутньому впродовж двохсот тридцяти восьми років, трьох місяців і дев'яти днів. Зараз чотирнадцять сімнадцять дев'ятого травня одинадцятого року епохи сховищ. Ви перебуваєте в Азійському гібернаційному центрі номер один. Невеличке інформаційне вікно вигулькнуло перед очима щойно пробудженої Ченсінь не більше, ніж на хвилину. Вона підвела очі на гладеньку металеву стелю і сконцентрувалася на одній точці. У час, коли вона скористалася гібернацією, стеля розпізнала б її запитальний погляд, і це спровокувало появу інформаційного вікна. Але ця стеля залишалася глухою до її прохання. Хоча їй ще було не сила повернути голову, в поле її зору потрапляла частина кімнати. Всі стіни мали таке саме металеве покриття, як і стеля, і лишалися порожніми без жодного інформаційного вікна. У повітрі також не було видно жодного голографічного зображення.
Металеве покриття мало буденний вигляд, нержавіюча сталь чи якийсь алюмінієвий сплав без будь-якого оздоблення. У полі зору з'явилася молоденька медсестра, проте вона навіть не поглянула на Ченсінь, а заходилася робити якісь маніпуляції біля ліжка. Можливо, від'єднувала підключене медичне обладнання. До Ченсінь ще не повернулася чутливість у кінцівках, але щось у медсестрі здалося їй на диво знайомим. Раптово її осяяло. Уніформа. У часи, коли Ченсінь лягала в гібернацію, весь одяг виготовлявся з самоочисних матеріалів, а тому постійно блищав, немов новий. А біла уніформа медсестри, хоча й була на вигляд чистою, мала явні ознаки зносу та старіння. Стеля почала рухатися, і Ченсінь зрозуміла, що її ліжко викочується з кімнати для пробудження. Вона здивувалася, коли збагнула, що його штовхає сама медсестра, тобто воно не було автоматичним і потребувало чиїхось зусиль для пересування. Стіни в коридорі виявилися теж металевими, і окрім кількох світильників на стелі, тут так само не було й сліду оздоблення. Світильники також не вирізнялися оригінальністю, а в одного навіть відвалилася рамка, і Ченсінь побачила дроти. Ченсінь намагалася пригадати вигляд інформаційного вікна, яке з'явилося перед нею після відновлення свідомості, але не була певна, чи бачила його насправді, чи воно було частиною марення. У коридорі тинялося чимало людей, проте ніхто не звертав уваги на Ченсінь. Насамперед вона оцінила вбрання. Монохромну білу уніформу носили не тільки медичні працівники, всі інші також були вдягнені у щось однотонне, простого крою, схоже на робітничі комбінезони. Вона було подумала, що люди довкола родом з її докризових часів, але швидко відкинула цю ідею. Відтоді минуло забагато часу, змінилося аж чотири епохи, та й неможливо зібрати так багато людей з її минулого в одному місці. Ченсінь збагнула. В коридорі їй трапилося чимало чоловіків, які мали звичний для неї вигляд, немов усі походили з минулого. Чоловіки з мускулінною зовнішністю, які зникли в епоху стримування, знову були на коні. Цей час потребував саме таких представників чоловічої статі. Усі кудись поспішали і видавалися заклопотаними. Маятник хитнувся в протилежний бік, і ледерство та сибариство минулої епохи зійшли на нівець, поступившись місцем діловитості і постійній зайнятості. У цю епоху абсолютна більшість людей вже не могли дозволити собі неробство, а мусили заробляти на життя. Ченсінь завезли до крихітної палати, і медсестра крикнула комусь. Процес пробудження номер тридцять сім тисяч вісімсот тринадцять минув вдало. Її переміщено до палати терапії номер двадцять вісім. Потім вона розвернулася і вийшла. Ченсінь зауважила, що двері палати медсестра зачинила вручну. Ченсінь на тривалий час зосталася на самоті, і жодна жива душа не зайшла її провідати. Процедура пробудження цього разу абсолютно відрізнялася від двох минулих, із гіперопікою та невсипним доглядом. З цього можна було зробити два висновки. По-перше, зараз пробудження є рутинною процедурою, а по-друге, про її повернення з гібернації відомо обмеженому колу осіб, як і у випадку з Лодзи наприкінці епохи кризи.
Після того, як Ченсінь поступово відновила здатність керувати власним тілом, вона повернула голову вбік і поглянула у вікно палати. Вона чудово пам'ятала, який вигляд мав світ до її сну. Центр гібернації розташовувався на гігантському дереві, що височило на околицях міста, а їй випала палата в листку будівлі на самісінькій верхівці, звідки крізь панорамні вікна відкривався захопливий вид на місто ліс. Але зараз за вікном виднілося кілька непримітних споруд, зведених на землі, які не відрізнялися між собою за формою та дизайном, а на їхніх металевих стінах блищало сяйво сонця. Подібна архітектура викликала стійке відчуття повернення в докризові часи. У Ченсінь раптом майнула думка. Можливо, вона й не прокинулася після тривалого сну. Може, всі спогади про події епох стримування та мовлення, хай би якими реальними вони не здавалися, є лише її маренням, сюрреалістичним і фантасмагоричним. Можливо, вона й не виходила тричі з ріки часу, а й досі живе у докризові часи. Біля ліжку вигулькнуло невеличке голографічне інформаційне вікно, що розвіяло її підозри. Воно мало лише кілька простих кнопок для виклику медсестри та лікаря. Вочевидь, цей медичний заклад спеціалізувався на пробудженні з гібернації, оскільки віконце з'явилося саме тієї секунди, коли Ченсінь змогла повернути рукою. Але воно було крихітним. Гіперінформаційний світ з інформаційними вікнами, які вкривали кожну поверхню, відійшов у небуття. На відміну від двох попередніх пробуджень, цього разу Ченсінь відновилася значно швидше. Коли небо за вікном потемніло, вона вже змогла встати і пройтися по палаті. Ченсінь швидко збагнула, що в цьому закладі надаються послуги лише базового рівня. Лікар оглянув її один раз і пішов. Решту їй доводилося робити самій. Навіть душ, попри слабкість, вона приймала самотужки. І якби не замовила їжу через голографічний інтерфейс, то невідомо, чи погодували б її взагалі. Утім, для Ченсінь це не створювало незручностей. Вона так і не призвичаїлася до гіперпоніки часів розквіту гуманістичних ідей, коли будь-яка потреба людини вважалася найвищою цінністю. Вона все-таки належала до покоління докризових часів і тепер відчувала дежавю. Наступного ранку до неї прийшов візитер, у якому Ченсінь із першого погляду упізнала Цаобіня. Цей учений фізик, котрий колись був наймолодшим кандидатом у мечоносці, нині мав вигляд набагато старшого чоловіка зі значним відсотком сивини, хоча й не постарілого на шістдесят два роки. Містер Томас Вейд попрохав мене забрати тебе. Озвучив мету свого приходу Цаобінь. Що сталося? Стривожено спитала Ченсінь, пригадавши умови, за яких її мали розбудити. Ми обговоримо це, коли потрапимо на місце, відповів Цаобінь після невеликої паузи. До того я мушу показати тобі новий світ, аби ти змогла правильно оцінити ситуацію. Ченсінь, дивлячись на звичні обриси будинків за вікном, не відчувала новизни цього світу. А як твої справи? Ти також проспав усі ці шістдесят із лишком років. Я ліг у гібернацію майже одночасно з тобою.
Через сімнадцять років був уведений в експлуатацію циркумсолярний прискорювач, і мене розбудили для роботи над фундаментальними дослідженнями. Вони тривали п'ятнадцять років. Після цього дослідницький напрям став більш прикладним, і необхідність моєї участі відпала. Тож я знову скористався гібернацією і прокинувся два роки тому. То які успіхи в розробці кораблів із двигунами криволінійного прискорення? Маємо певний прогрес, але про це потім. Цаобінь, очевидно, не хотів обговорювати це питання тут і зараз. Ченсінь знову визирнула назовні. Здійнявся вітер, і маленьке деревце під вікном зашелестіло листям. На сонце, напевно, набігла хмаринка, бо металеві поверхні будівель потьмяніли. Чи може цей звичний на вигляд світ мати бодай щось спільне з надшвидкісними кораблями? Цаобінь прослідкував за поглядом Ченсінь і розсміявся. Ти, напевно, відчуваєш те саме, що і я, коли прокинувся вперше. Повне розчарування цією епохою. Якщо до тебе вже повернулися сили, то вийдемо на двір і подивимося, що воно та як. Через півгодини Ченсінь, вбрана у білий костюм, вийшла на балкон гібернаційного центру в супроводі Цаобіня. Панорама міста викликала сильне відчуття подорожі в минуле. Коли вона побачила гігантський ліс із дерев будівель після першого пробудження в епоху стримування, то шоковано гадала, що вже ніколи не побачить звичайного міського пейзажу, як оцей. Забудова виявилася однотипною, чітко спланованою, ніби весь комплекс будівель зводився одним махом. Здавалося, що перед архітекторами було поставлено завдання абсолютної утилітарності споруд без будь-яких натяків на надлишковий дизайн. Усі будинки мали форму паралелепіпедів без ознак зовнішнього оздоблення, були виконані у спільній сріблясто-сірій металевій гамі і нагадували Ченсінь алюмінієві ланчбокси часів її дитинства. Ряди таких акуратних будинків були щільно підігнані один до одного і тягнулися аж до обрію, де місто забиралося на схил гори. «Де це ми?» – запитала Ченсінь. «Чорт забирай, чому знову хмарно? Ми так не побачимо протилежного боку». Цаобінь не відповів на її запитання, а натомість розчаровано поглянув на небо і розпачливо похитав головою, ніби хмарна погода направду могла перешкодити розумінню Ченсінь цього нового світу. Але вона швидко збагнула, що не так із небом. Сонце пливло попід хмарами. Цієї миті хмари почали розступатися, і між ними швидко виникали великі розриви. Через них Ченсінь не побачила очікуваної блакиті, а натомість вгледіла іншу землю. Вона, як і все довкола, була щільно засіяна однотипними будівлями, на які Ченсінь дивилася униз, чи то пак уверх. Тепер стало зрозуміло, що за протилежний бік згадував Цаобінь. І гора на обрії виявилася не горою, а заокругленням площини, яка здіймалася в небо і опинялася у них над головами. Ченсінь подивилася у протилежному напрямку і побачила аналогічну картину. Земля здиблюється на горизонті і підіймається до протилежного боку. Світ мав вигляд величезного циліндра. Це космічне місто Азія і заховане на темному боці Юпітера. Цаобінь нарешті відповів на її запитання.
Новий світ, що секунду назад здавався знайомим і звичним, знову абсолютно її приголомшив. І тільки зараз Ченсінь зрозуміла, що остаточно прокинулася. У другій половині дня Цаобінь з Ченсінь поїхали до північного шлюзового термінала міста. За усталеною практикою центральна вісь усіх космічних міст була зорієнтована по лінії північ-південь. На зупинці біля центру гібернації вони сіли у звичний на вигляд автобус, який хоча й не був на електричній тязі, їхав землею, а не летів над її поверхнею. У старі часи подібний транспорт міг курсувати будь-де на землі, не привертаючи надмірної уваги мешканців. Автобус виявився переповненим, і Ченсінь із Цаобінем насилу відшукали два останні вільні місця в кінці салону, а тим, хто зайшов за ними, вже довелося їхати стоячи. Ченсінь намагалася пригадати, коли востаннє так їздила. Ще у докризові часи вона змогла досить рано відмовитися від поїздок у переповненому громадському транспорті. Автобус рухався неквапом, тож Ченсінь могла спокійно роздивитися навколишні пейзажі. Тепер кожна деталь мала для неї нове значення. Вона спостерігала, як автобус проминає коробки будівель, оточені харлявими зеленими насадженнями і блакиттю басейнів. Побачила дві школи із синім покриттям спортивних майданчиків. Роздивилася, що бурий ґрунт обабіч дороги на вигляд не дуже відрізняється від звичного земного. Широколистяні дерева, які нагадували стеркулії, перемежовувалися з білбордами. Більшість товарів чи брендів були Ченсінь невідомі, але стилістику реклами певних категорій товарів було легко розпізнати. Єдина відмінність цього міста від побратимів до кризових часів полягала у тотальному використанні металу в процесі виготовлення будь-чого, навіть будівель. Усередині автобуса неметалевих деталей також було обмаль, ані сліду широкого вжитку пластику чи композитних матеріалів. Але зі значно більшою увагою Ченсінь вивчала пасажирів автобуса. На протилежному сидінні розмістилися двоє чоловіків. Один дрімав, обіймаючи чорний портфель. Інший, у жовтій робітничій спецівці з чорними плямами від мастила, поставив під ноги мішок, із якого виглядав якийсь невідомий Ченсінь інструмент чудернацького виду. Він трохи нагадував старий ударний дриль, але мав напівпрозорий корпус. На обличчі чоловіка застиг вираз втоми і байдужості, характерний для людей, які постійно важко працюють руками. Ченсінь востаннє бачила подібний вираз на обличчях мігрантів ще у докризові часи. Трохи попереду сиділа молода пара. Хлопець, нахилившись до вуха дівчини, щось їй нашіптував, а дівчина час від часу усміхалася у відповідь і зачерпувала якусь рожеву субстанцію з паперового стаканчика. Судячи з солодкого аромату вершків, це було морозиво, яке пахнуло точно так само, як і три століття тому. Поруч із ними в проході стояли дві жінки середнього віку, добре знайомого Ченсінь типажу. Уже побиті життям, вони втратили чарівність юності і перестали старанно слідкувати за своєю зовнішністю та гардеробом. Цей типаж не траплявся в епохах стримування чи мовлення. Ніжна шкіра всіх жінок тоді сяяла білизною, і вони лишалися вишуканими і прекрасними в будь-якому віці. Ченсінь прислухалася до розмови жінок.
Ти все неправильно зрозуміла. Ціна продуктів на ранковому ринку не відрізняється від цін на вечірньому. Якщо не лінуватися, то можна з'їздити на західний оптовий ринок. Я не купую в таких кількостях, щоб мені продавали за оптовою ціною. Там треба приїжджати після сьомої чи навіть пізніше, коли оптові покупці вже поїдуть. Тоді залишки продають усім за оптовими цінами. Решту розмов в автобусі можна було почути лише уривками. Муніципальна влада організована значно складніше за атмосферний рівень. Потрапивши туди, одразу вникай у нюанси підкилимної боротьби. Не сходься ні з ким заблизько і перший час тримайся осторонь. Рахунки за опалення просто здирництво. Вартість цих послуг уже включена в рахунки за електроенергію. Якби ви усунули цього ідіота Б раніше, то наслідки були б значно сприятливішими. Не варто так побиватися. Я тут мешкаю від побудови цього міста, і скільки, ви гадаєте, я заробляю на рік? Ця риба вже не свіжа. Навіть не думайте готувати її на пару. Коли позавчора коригувалася висота орбіти міста, водойми у четвертому парку знову вийшли з берегів, затопивши значну ділянку. Якщо дійшло до такого, то навіщо ж побиватися? Вони просто втомилися одне від одного. Це не брендовий товар і навіть не якісна підробка, і ще й за таку ціну. Ченсінь відчула, як відтаює її серце. Вона сподівалася віднайти подібне відчуття відтоді, коли вперше прокинулася після гібернації під час епохи стримування, але марно. Вона жадібно прислухалася до розмов і не надто уважно слухала розповідь Цаобіня про місто. Космічне місто Азія-один було одним із найперших побудованих у рамках проєкту «Бункер». Воно мало правильну циліндричну форму, а гравітацію замінювала відцентрова сила, яка утворювалася при обертанні міста навколо власної осі.